Що воно? Свет.
Добрий вечір. Що ви під машину кидаєтесь?
Що за проблема за світом?
В чому проблема? Начальник тут сьогодні був і сказав, що у вас ввод не годиться.
Ну.
Хто?
Вот.
Да. В общем-то він, він сказав, що поміняти вам ввод. Ну, ви ж бачите, що робиться. Зараз включили, все нормально.
Та при чому вот?
Ну дивіться, я вам відключив ввод і включилась лінія.
А, а, а нам? М.
А до цього сто ампер нагрузка коротка.
Та у нас нічого там.
Слухай, не розказуй мені тут херню, скільки було.
То у нас вообще виключений був рубільник.
У мене ще четверо внуків у хаті, які плачуть.
Що ви хочете від мене?
Світ я хочу, щоб ти зробив світ.
От я тут хочу.
Сейчас підключить. Мене.
Прямо диви, на все село я, да, тут тільки в одної мене.
Не-не-не. Вот там було все хорошо.
Ти потиви, ну іменно, блядь, на мені все зійшлося.
Не кри... не матюкайтесь на мене. Я спокійний.
Та ну-ка, а время бачили, що ви робите?
До кожного твіча матюками так мене вбили.
Не кричи.
Ніхто матюки ніякі такі тобі тут не гнув. Не треба розказувати.
Так а на що ви відключили?
Був начальник, то ні... сьогодні лично був начальник, тут осматривав лінію.
Я сьогодні лично була, в мене відео записане у вас.
Лично. Да.
Начальник ну щось обідав, видите ли, не вийшов. Понімаєте, чого він...
Що ви від мене хочете? Я до вас не вийшов, чи що?
Я требую, не поїдете отсюда, поки в мене світ не появиться.
<laughs> Поїдемо по-любому, тому що ще пів района стоїть, а один абонент може по, по двадцять чотири без, без предупреждения на двадцять чотири часа відключаються абоненти третьої категорії.
Не смішно, ні. Не смішно. Я вам...
Так уже двадцять чотири пройшло.
Такі, як я, такі, як ви.
Уже пройшло так. двадцять чотири.
Ви знаєте, коли в нас світ тут по... пропав? Знаєте? В курсі?
Я знаю, я вчора всю ніч лазив отак, мокрий, все було мокре.
Коли? Де тут?
Не тут.
А, ну, а іменно в нас, у нас, коли пропав світ.
Наша не тільки Дернадежда є.
До цього моменту. Ви знаєте, скільки не було світу? Знаєте?
Не кричи. Чого ти кричиш?
Я так балакаю.
Ви не розумієте, чи що, яка зараз проблема взагалі в країні.
Та при чому Україна?
Та то, що так дзвонять люди, а чого мені дайте світ?
Україна, да, проблема.
Та ви до Путіна позвоніть, хай не гате.
А при чому тут, а при чому тут я? Моя хата?
Ви чуєте, що як? Позвоніть до Путіна. Хай не гате.
А при чому Путін?
Дивіться,
Як при чому?
Я що?
дивіться, я вам...
А чого у нас світа нема?
Не, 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 не кричи.
А я що, в Росії? Що ти мені свого Путіна
Та то